Тема один. Хімічний склад клітини та біологічні молекули. Речовини живих організмів, неорганічні сполуки. Пригадайте речовини, що потрібні організму для їхньої життєдіяльності. Яке значення мають водні розчинники в природі та для людини? Який тип хімічного зв'язку в молекулі води? Що таке іони і як вони утворюють? Хімічні елементи живих організмів. У складі рослин і тварин клітин міститься понад сімдесят хімічних елементів, але в клітині немає якихось елементів, характерних лише для живої природи. Ці самі елементи трапляються і у неживій природі. Усі хімічні елементи за вмістом у живій клітині поділяються на три групи – макроелементи, мікроелементи і ультрамікроелементи. Ми можемо побачити їх у таблиці «Вміст хімічних елементів у живих клітинах». Елементи оксигену, карбону, гідрогену і нітрогену інколи розкладаються як окрему групу органогенів елементів через те, що вони є у складі всіх живих організмів і становлять до дев'яноста восьми відсотків маси живої природи. Неорганічні речовини живих організмів. Вивчаючи хімію, ви дізнались про такі групи речовин, як кислоти, солі, оксиди тощо. Усі вони поширені в неживій природі, поза живими організмами, тому і називають їх неорганічними речовинами. Та це не означає, що неорганічні речовини у живих організмів узагалі немає. Вони є і відіграють дуже важливу роль у процесі життєдіяльності. Неорганічні речовини зазвичай потрапляють у живі організми із зовнішнього середовища з їжею, наприклад, у тварин, або з розчином води через поверхню організму у рослин, грибів і бактерій. Але в деяких випадках живі організми можуть синтезувати неорганічні речовини самостійно. Так, клітини шлунка хребетних синтезують хлоридну кислоту. Функції неорганічних речовин є достатньо різноманітні. Ми можемо побачити в таблиці функції неорганічних речовин у клітині. Неорганічні речовини, катіон гідрогену, забезпечує кислотно-лужний баланс, катіони та аніони розчинних солей створюють різницю потенціалу між вмістом клітини і навколишнім середовищем, забезпечуючи проведення нервових імпульсів, слаборозчинні солі кальцію та фосфору утворюють опорні структури, наприклад, у кістках хребетних, йони металічних елементів є компонентами багатьох гормонів, ферментів та вітамінів, що беруть участь та їх активації. Складні неорганічні сполуки нітрогену, кальцію та фосфору беруть участь у синтезі органічних молекул. Неорганічні сполуки можуть перебувати у живих організмах як у розчинній формі, у вигляді йонів, так і нерозчинних виглядів. Розчинними формами представлені багато солей, наприклад, йони натрію та калію, хлору.
та інші накопичуються по різні боки клітинних мембран і забезпечують різний заряд їхньої поверхні, що уможливлює проведення нервових імпульсів по нервам. Нерозчинні неорганічні сполуки також важливі для живих організмів, наприклад, солі кальцію та фосфору, містяться у складі скелета різних тварин і забезпечують його міцність, як зображено на малюнку двадцять один. Без таких речовин неможливо існувати здорових зубів у людини. Ми можемо побачити, що кістка людини позбавлена мінеральних речовин легко можна зав'язати вузол. А структури живих організмів, що складаються переважно з неорганічних речовин, це є черепашка молюска та шкаралупа пташиного яйця. Різні структури організмів тканин здебільшого теж побудовані з неорганічних речовин. Властивості води. Властивості води зумовлюють особливостями будови її молекул, а також зв'язком молекул між собою. Як ви вже знаєте, у молекулах води хімічна формула аш два о між атомами гідрогену і оксигену існує ковалентний полярний зв'язок. Це зумовлює появу на атомі оксигену певного негативного електронного заряду, а на атомах гідрогену – позитивного. Саме тому позитивно заряджений атом гідрогену однієї молекули води притягується до негативно зарядженого атома оксигену іншої молекули води. Такий зв'язок має назву водневий. Водневий зв'язок приблизно від п'ятнадцяти до двадцяти разів слабший за ковалентний, тому водневий зв'язок і відносно легко розвивається, що відбувається, наприклад, під час випаровування води. За рідкого стану води водні зв'язки між її молекулами постійно розриваються і утворюються знову. Біологічна роль води. У живих організмах вода виконує багато функцій – розчинну, транспортну, метаболічну, терморегуляторну та структурну. Вода є універсальним розчинником. Речовини, що беруть участь у більшості біологічних реакцій, перебувають в організмі у водному розчині. Дуже важливо для клітини та органів у цілому є також транспортна роль води. У вигляді водного розчину речовини разом з водою можуть транспортувати з одних, з одних частин клітини в іншу, а між різними частинами багатоклітинних організмів вони трапляються у складі спеціальних клітин, наприклад, у складі крові. Випадання води листками рослин речовини у формі у воді розчинні. Молекули води виконують метаболічну функцію, коли беруть участь у реакції обміну речовин, їх називають біохімічними реакціями. Терморегуляторна функція води надзвичайно важлива для підтримання температури тіла організмів. Коли, наприклад, людська піті, пітніє, то вода, що випаровується, знижує температуру її зниження. Структурна функція води добре видно на прикладі рослин і деяких безхребетних тварин. Рослини підтримують форму листків і трав'янистих стебел завдяки підвищенню тиску і накопичення водою клітиною. А в багатьох червів форма тіла представляється завдяки підвищенню тиску води в порожнинах тіла.